Друзі, всім привіт! Після прийняття закону 9342, яким фактично скасували відстрочку від мобілізації чоловікам, у яких родичі, а точніше батьки чи батьки дружини є особами з інвалідністю першої або другої групи, дуже багато клієнтів звертається до мене з проханням надати пояснення щодо виїзду за кордон, яким чином вони можуть виїхати за кордон. Тому у сьогоднішньому відео поговоримо про ті способи, які дають можливість легально виїхати за кордон чоловікам від 18 до 60 років військовозобов'язаним. І поговоримо якраз про найрозповсюджені способи, і поговоримо про те, як не потрібно виїжджати, якими способами не потрібно користуватись при виїзді за кордон. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас обов'язково поставити лайк цьому відео, підпишіться на мій канал і підпишіться на мій телеграм-канал, тому що там виходять повідомлення про вихід нових відео і виходять цікаві новини у сфері мобілізації та виїзду за кордон. Друзі, перед тим, як розповідати вам про гарантовані методи виїзду за кордон, я хочу сказати про те, що взагалі все, що відбувається вже більше ніж як 1,5 роки на кордонах, вся діяльність прикордонної служби з приводу того, що вони не випускають чоловіків військовозобов'язаних віком від 18 до 60 років, ця вся діяльність є незаконною, є антиконституційною і просто злочинною. Пояснюю чому. У нас Конституція України – це саме головний закон, який передбачає основоположні конституційні права людей, в тому числі і заборону обмежувати громадянам України вільне пересування, в тому числі і за кордон. І є, звичайно, що умова, коли це може право бути обмеженим, коли таке обмеження встановлюється законом. Але на сьогоднішній день будь-яких обмежень стосовно пересування і в тому числі виїзді за кордон громадянам України встановлено не було ані законами, ані якимось нормативними правовими актами. Тому, якщо ми почитаємо, наприклад, закон України про порядок виїзду з України та в'їзду в Україну громадян України, там зазначаються дійсно підстави для тимчасового обмеження права громадян України на виїзд з України, але там ви не побачите таку підставу, як введення воєнного стану, чи ведення бойових дій, чи навіть якщо оголошений стан війни. Такого немає. Зазвичай всі обмеження виїзду за кордон громадянам України встановлюються за рішеннями суду. Наприклад, якщо у вас є якась заборгованість і виконавчий суд подає клопотання яким просить обмежити вам виїзд за кордон, допоки ви не погасите свою заборгованість. Або, наприклад, якщо особу засуджено за вчинення кримінального правопорушення до відбуття покарання або звільнення від покарання. Але, знову ж таки, нема ніякої підстави, яка б давала державі або прикордонникам обмежувати чоловікам право на виїзд з України. Немає. Якщо ж ми подивимось правила перетинання державного кордону громадянами України, то там так само немає ніякої заборони на виїзд чоловікам від 18 до 60 років за кордон. Є пункт 2.6 маленька, де зазначається перелік категорій громадян, яким дозволено виїзд за кордон. Але, знову ж таки, це дозволено виїзд за кордон, а всім іншим не заборонено. І прикордонна служба, вона має керуватись у своїй діяльності саме Конституцією, саме законами і в тому числі правилами перетину державного кордону, де не заборонено жодному чоловікові від 18 до 60 років перетинати кордон навіть у разі дії воєнного стану. І, друзі, так само, якщо подивитись закон України про правовий режим воєнного стану в Україні, то так само там ми не побачимо будь-яких обмежень. Тому ці всі обмеження, ці всі заборони і відмови на виїзд чоловікам з України, вони є за своєю суттю антиконституційними, незаконними і злочинними. Я сподіваюся, що як і я, так і більшість моїх колег, вони свого часу досягнуть того, що судами буде дійсно визнано незаконність таких відмов і незаконність взагалі позиції держави щодо того, що чоловікам забороняють виїжджати за кордон, ну, фактично антиконституційно, тобто порушуються основоположні права людини, можливість вільно пересуватись як територією України, так і можливість виїжджати за територію України. Якщо ви хочете обмежити це право, приймати закон, яким буде обмежено право на час дії воєнного стану в Україні. До речі, неодноразово подавались законопроекти щодо внесення змін до закону України про порядок виїзду з України та порядок в'їзду в Україну громадянами України, де зазначали як підставу саме дію воєнного стану на території України, але жодного законопроекту схвалено Верховною Радою не було. Чому? Я не розумію. Але станом на сьогоднішній день висновок один. Заборона виїжджати за кордон незаконно.
Друзі, спочатку поговоримо про ті способи та методи, якими точно не потрібно користуватись. І перший спосіб – це незаконний взагалі перетин, тобто перетин кордону поза межами пропускних пунктів. Ми дуже часто бачимо у телеграм-каналах, у новинах певні відомості та інформацію про те, що чоловіків, які намагаються перетнути кордон таким способом, їх ловлять, і дуже часто насправді це закінчується летально, тому що зазвичай в такий спосіб кордони перетинаються через якісь водні об'єкти, наприклад, річки. І дуже багато людей за ці 1,5 роки повномасштабної війни просто загинули в зв'язку з тим, що вони не розрахували свої можливості і намагались перетнути річки, які є з достатньо швидкою течією, і просто вони не змогли переплисти. Тому ці методи категорично не рекомендую приймати для себе і в подальшому їх використовувати. І, друзі, другий метод, до якого теж відношусь достатньо критично і не раджу своїм клієнтам його використовувати, це виїзд з України за допомогою системи «Шлях». Тобто, якщо ви вб'єте у Гуглі, наприклад, виїзд за кордон, то першими повідомленнями ви побачите повідомлення рекламні, проплачені про те, що вам організують за ваші гроші виїзд за кордон безперешкодний, але одразу хочу сказати, що у 90% випадків це є просто шахрайство, тому що у вас візьмуть попередню оплату і після того вже зв'язатись у вас ні з ким не вийде. Такий спосіб вже намагались спробувати використати декілька моїх клієнтів, які стали клієнтами після того, як їх просто обманули і забрали їхні гроші, але, на жаль, знайти потім десь відповідальну особу, з якої можна стягнути назад гроші, витрачені у якості попередньої оплати, вже не буде можливим. Тому, друзі, ще раз не рекомендую використовувати цей метод. Метод системи «Шлях», метод, там, коли вам обіцяють гарантію на роботу, і в зв'язку з цим ви виїдете на роботу, так само і з закордонним навчанням. Це все не працює, і система «Шлях» – це є корупційний шлях, насправді, корумпований метод. Ну і у більшості випадків ви просто втратите свої гроші, і ну, самі розуміємо, що їх достатньо важко заробляти для того, щоб ними ризикувати. Друзі, тепер поговоримо про ті способи, які є на сьогоднішній день розповсюдженими. Зокрема, перший спосіб виїзду – це, звичайно, коли чоловік є особою з інвалідністю першої або другої, або третьої групи, це не важливо.
Головне мати при собі при виїзді посвідчення, що підтверджує статус інваліда, це або пенсійне посвідчення, або посвідчення інваліда, де мала б зазначатись група інвалідності і строк дії такого посвідчення, тобто або на певний строк, або безстроково. Все, з цим документом і з закордонним паспортом чоловік зможе спокійно виїхати, більше ніяких документів йому з собою мати не потрібно. Ще один дуже розповсюджений спосіб виїзду – це виїзд з дружиною з інвалідністю. Тут так само неважливо, яка інвалідність у дружини, перша, друга чи третя групи. Головне мати з собою свідоцтво про одруження і пенсійне посвідчення або посвідчення інваліда дружини і закордонні паспорти. Після цього ви можете виїжджати за кордон. Це також цей спосіб неодноразово був використаний моїми клієнтами, і ніяких зауважень або проблем на кордоні за останні більше ніж 7 місяців взагалі не виникало. Звичайно, коли це було раніше, то іноді бували випадки, коли прикордонники просили, щоб у дружини була перша чи друга група інвалідності, але таких випадків вже достатньо давно не було, тому можете спокійно виїжджати, якщо у вас є такі умови. Ще один самий розповсюджений спосіб – це виїзд за кордон з батьками або батьками дружини, у яких інвалідність першої чи другої групи. І тут є нюанс саме в тому, щоб у вас разом з батьками була або спільна реєстрація місця проживання по старому прописка, або ви звертались до сільської чи міської ради для того, щоб вони встановили факт догляду вами за такою особою. Однак всі ми вже знаємо прекрасно, що такі акти, їх дуже важко отримати, тому що якщо людина може себе обслуговувати в побутовому житті, а якщо ще й працює, то такий акт з дуже великою вірогідністю вам сільська чи міська рада просто не видасть. Тому тут є свої нюанси, ми про них неодноразово говорили. І альтернативою цьому способу, якщо ви виїжджаєте саме з батьками своїми, є виїзд з батьком або матір'ю, якщо в них є або немає інвалідності, але якщо в них є висновок лікарсько-консультативної комісії про те, що вони потребують постійного стороннього догляду. Цей висновок легше взяти, ніж акт встановлення факту догляду за особою з інвалідністю або за особою, яка потребує постійного догляду. І у даному випадку, навіть якщо у вас немає спільного місця реєстрації проживання з батьком або матір'ю, вам буде достатньо лише висновку лікарсько-консультативної комісії. Ніякий акт встановлення факту догляду вже за особою, яка потребує постійного догляду, якщо ви є сином, особи, на яку видано висновок лікарсько-консультативної комісії, вже брати не потрібно. Це також цей метод, він опрацьований і використаний багатьма моїми клієнтами, у яких якраз не було можливості зробити спільну реєстрацію місця проживання, прописку. І вони брали висновок лікарсько-консультативної комісії і з матір'ю або батьком виїжджали. Але цей метод не працює на батьках дружини, тому що там потрібно вже тоді брати і акт встановлення факту догляду за особою, яка потребує постійного догляду. Друзі, і ще один достатньо розповсюджений спосіб виїзду за кордон – це коли у чоловіка є троє неповнолітніх дітей, і для цього достатньо мати при собі свідоцтво про народження всіх трьох дітей, для того, щоб виїхати за кордон. Якби тут може бути питання в тому, що потрібно доказувати утримання цих дітей, але останнім часом, знову ж таки, прикордонники такі питання взагалі не задають. Тобто, якщо у вас на руках є три свідоцтва про народження ваших дітей неповнолітніх, і, можливо, ще з собою взяти свідоцтво про одруження з матір'ю цих дітей, то ви можете виїжджати за кордон безперешкодно. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що подивились моє відео до кінця. До нових зустрічей, до побачення.